Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про кицю, яка прокидається. Послухайте. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Малята, киця разом з нами хоче вивчити такий гарний віршик, тож повторюємо разом усі. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Тож давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо цей гарний вірш. Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Молодці, дітки! Дякую за старання! Бажаю успіхів! Ми з кицею вам, малята, кажемо до побачення, до нових зустрічей!